Антон спробує. Я цей оселедець в IKEA. Ось.
Угу. Це в гірчичному соусі.
Пабамс.
Це з кропом, уксусом і луком.
І тудунц.
<laughs> А це з якимись спеціями і з кропом також. Цей на вигляд такий самий, як наш.
Як наш. Ось цибулька.
Да.
Клас.
Тобі подобається?
Дуже смачний. Дуже смачний. Цибулька така маринована. Він такий кисло-солодкий. Сам оселедець класний, дуже якісний такий, ну якби такий, як треба. Клас. Ну, цей такий більш нейтральний. Спочатку їж, якби відчуваєш само м'ясо, і потім вже такий післясмак лишається, що такий солодкий.
Уксус. А, угу. В гірчичному соусі.
Ну, виглядає стрьомно.
Давай.
Так, якась така жижа виглядає. Ой. Ну-ка.
Ну давай, ам-ням.
Бомба.
Да?
Маринад такий класний. Ну, теж солодкий. Ну, гірчиця така, я б сказав, що ну, зовсім не гостра. Такий трошки молочний такий якийсь. Трошки рожевий колір.
Бо там багато спецій написано.
Так, ну що, поїхали. Це третій. Так. Ну, запах як розсол. <coughs> Такий сольний якийсь розсол. Від огірок. Цей мені не дуже подобається.
Тобі подобається?
Він багато спецій. Такий ядрений, коротше.
А це Матіас якраз. Видиш, він маленький, то великі кусочки, а тут.
Ну, як на мене, оцей мені не подобається.
Це кріп, цибуля і уксус, і оливкова олія, і все. Просто тут.
Ну, я думаю, що для мене от найкращий цей.
Угу.
Ну, тобто, цей мені теж сподобався. Це з чим це, з гірчицею?
Да, це в гірчичному соусі.
Теж сподобався і, ну, важко обрати якесь перше, друге місце. Ну, це, я думаю, так більш універсальний такий.
Ага.
Я думаю, такий всім сподобається. Оце мені теж сподобався. Ну, я б оці два я б рекомендував спробувати.
Угу. А я б цей.
Оцей мені не сподобався.
Мені подобався цей.
Ну, не так, що прям взагалі, ну, якби такий нікакой для мене.